Вітаю вас на моєму каналі Навчання без кордонів. Сьогодні ми познайомимось із біографією Олександра Олеся, а також опрацюємо ідейно-художній зміст драми казки Микита Кожум'яка. З біографії. Олександр Олесь Олександр Іванович Кандиба народився п'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в місті Білопілля Сумської області в чумацько-селянській сім'ї. Дитячі роки майбутній поет провів у селі Верхосулі, де дід по матері орендував маєток. Коли хлопчику було одинадцять років, його батько, перебуваючи на рибному промислі в Астрахані, загинув, втопився у Волзі. Матері самій довелося виховувати трьох дітей. Крім Сашка, в родині було ще двоє дівчаток. У чотири роки хлопчик навчився читати, а дядько Василь, з яким родина жила в одній хаті, прилучив малого до читання творів Тараса Шевченка, Пантелеймона Куліша та Марка Вовчка. Відомо, що початкову освіту Сашко здобув у сільській школі, а у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році вступив до хліборобської школи у містечку Деркачі, що неподалік Харкова. Саме там, у рукописних журналах «Комета» та «Первоцвіт» з'явилися його перші вірші. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році став вільним слухачем агрономічного відділення Київського політехнічного інституту, але через матеріальні нестатки був змушений залишити його і працювати в херсонських степах. У тисяча дев'ятсот третьому році Олександр Кандиба вступив до Харківського ветеринарного інституту. Відомо, що він паралельно працював на Дарницькій скотобійні і заробляв на прожиття статистиком у земстві. У тому ж році визначальним фактором у житті поета стала поїздка та відкриття пам'ятника Івану Котляревському в Полтаві, де він познайомився із відомими тогочасними українськими письменниками Борисом Грінченком, Михайлом Коцюбинським, Лесею Українкою. У тисяча дев'ятсот п'ятому році в альманасі «Багаття» Олександр вперше опублікував свої твори. У тисяча дев'ятсот сьомому році одружився з Вірою Складовською.
Сватковська стала називати Олександра Кандибу ім'ям Олесь, яке молодий поет взяв собі за псевдонім. З тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот одинадцятий роки він випустив три збірки поезій. третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятого року після закінчення інституту працював ветеринарним лікарем у Києві. Водночас з тисяча дев'ятсот одинадцятого року співпрацював у редакції «Літературно-наукового вісника» та у видавництві «Лан». У тисяча дев'ятсот дванадцятому році відбулася його подорож Гуцульщиною і безпосереднє знайомство з відомими українськими письменниками Іваном Франком та Ольгою Кобилянською. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Олесь побував в Італії, де написав низку чудових віршів про море. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році видав нову збірку поезії і радо зустрів повалення самодержавства в Росії. Після більшовицького жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Олександр Олесь пережив крах своїх сподівань відносно самостійності України. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він виїхав до Будапешта як аташе з питань культури посольства Української Народної Республіки в Угорщині. Саме тоді почалися роки його життя в еміграції. З тисяча дев'ятсот двадцятого року поет проживав у Відні, де очолював Союз українських журналістів та редагував журнал «На переломі». З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року проживав у Празі, Чехословаччина, стояв біля витоків Українського вільного університету, який у тисяча дев'ятсот двадцять першому році переїхав до Праги з Відня. Під час Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третій роки разом з емігрантами-співвітчизниками збирав кошти для допомоги голодним та потребуючим. З січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у Берліні нарешті зустрівся з дружиною і сином, які приїхали до нього з України, і родина переїхала до Праги. Останні роки життя Олександра Олеся були тяжкими. Гітлер розчленував Чехословаччину, де поет знайшов собі притулок. Угорські фашисти скасували проголошену державність Карпатської України. А коли у вересні почалася Друга світова війна, Олександра Олеся дуже хвилювали думки про сина, талановитого археолога і поета, знаного у літературі під ім'ям Олег Ольжич. У тисяча дев'ятсот сорок першому році він, сподіваючись на відновлення державності України, поїхав до Києва нагороджувати підпільну мережу ОУН, Організації українських націоналістів. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року його заарештувало гестапо у Львові і ув'язнили у бараці Целленбау, окремому блоці для особливо важких в'язнів. На території концтаборного концтабору Заксенгаузен Олег Ольжич загинув під час чергового допиту в ніч проти десятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Олександр Олесь тяжко пережив звістку про смерть сина і невдовзі, двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, помер. Його поховали на Ольшанському кладовищі у Празі. двадцять дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року прах Олександра Олеся і його дружини Віри було перепоховано на Лук'янівському кладовищі у Києві після панахиди у Володимирському соборі. Читаючи твір Олександра Олеся «Микита Кожум'яка», ви, звичайно, звернули увагу на своєрідність написання, оформлення цієї казки. Такі твори призначені не лише для читання, а й для постановки в театрі і мають свої особливості, а називаються вони драматичними. У літературі драматичним називають художній твір, що призначений для постановки на сцені. За основу такого твору обов'язково взято дію, тобто на сцені відбувається дійство. Актори, акторки розмовляють, співають, танцюють, закохуються, сваряться, як у реальному житті. Якщо виставу постановлено майстерно, то глядачі, глядачки іноді навіть забувають, що вони в театрі, і стають ніби учасниками, учасницями дійства на сцені. Казка Олександра Олеся «Микита Кожум'яка» належить до драматичних творів, тому її називають драмою-казкою. Будова драматичного твору своєрідна. Увесь текст поділено на дії, а ті, у свою чергу, на картини. Ви, напевно, помітили, що драма-казка Микита Кожум'яка не має поділу на дії, бо вона невелика за обсягом, проте її поділено на чотири частини, які названо картинами. Навіщо ж це роблять? По-перше, гра на сцені вимагає дуже багато фізичних та емоційних зусиль, тому артисти потребують відпочинку. По-друге, дія у творі може відбуватися в різних місцях, і тоді доводиться змінювати декорації. Декорації – це предмети, якими облаштовують сцену, картонні або дерев'яні будинки чи кімнати, предмети побуту, стіл, стілець, ліжко, посуд, штучні кущі, дерева тощо. Щоб не робити цього перед глядачами, оголошують перерву, яку в театрі називають антрактом. І поки гості прогулюються красивими залами, на сцені за завісою встановлюють нові декорації. Згадайте, у першій картині драми казки Микита Кожум'яка події відбуваються в палаці князя, у другій – у світлиці, у третій – у дворі Кожум'яки, а в четвертій – на майдані за містом.
На початку драматичного твору подано список дійових осіб, розлогих пейзажів, детальних портретів героїв і героїнь. У драматичних творах не буває, бо це все і так глядачеві видно на сцені. Письменник або письменниця вводять лише ремарки, але не для глядачів, а для режисера та артистів. Ремарки – це коротка інформація про декорації, пору року, зовнішність дійових осіб, їхні інтонації, жести і рухи. Ремарки записують або в дужках, або дрібнішим шрифтом. Драму будують на розмовах дійових осіб. Кожне висловлювання записують із нового рядка, а перед ним указують ім'я персонажа. Згадайте з уроків української мови, що розмову двох дійових осіб називають діалогом. Якщо ж герой або героїня висловлюють думки для себе чи для глядачів, то його висловлювання називається монологом. У літературних творах, щоб возвеличити та прославити героя, використовують гіперболу. Гіпербола – це художній прийом, який полягає в перебільшенні рис людини, предмета чи явища, з метою надання зображуваному виняткової виразності. Гіпербола – улюблений засіб народної творчості, наприклад, «Щира праця горе верне» – приказка. Цей прийом використаний і в драмі казки Микита Кожум'яка. Справді, чи може людина відмахнутися від великого вогню і не загорітися, як це зробив Микита? З часів Київської Русі відома в Україні казка про Микиту Кожум'яку, який звільнив рідну землю від лиха великого, страшного змія. Вона згадується у стародавньому літописі «Повість минулих літ». За мотивами цієї казки Олександр Олесь написав свій твір – драму-казку Микита Кожум'яка. По суті, в двадцятих-тридцятих роках ХХ століття Олександр Олесь був чи не єдиним творцем української драматичної казки. У давнину кожум'якою називали майстра, що обробляє шкіру. Зазвичай це була дуже сильна людина. Тема твору – зображення сили й мужності українського народу у боротьбі з ворогами на прикладі легендарного двобою між Микитою Кожум'якою і Змієм. Ідея твору – уславлення патріотизму, сили, мужності та сміливості українських народних героїв.
Дуже стислий переказ. Картина перша. Біля Києва оселився у своєму палаці Змій. Кожного року він вимагав від князя викуп – гарну дівчину. Надійшла черга віддавати у викуп дочку князя, князівну. У княжих палатах сумують її батько та мати, а дівчина-служниця надіється, що знайдеться в державі хоробрий, молодий лицар, який переможе змія. Княгиня просить її не говорити про це голосно, бо якщо змій почує, то всіх уб'є. Сама ж князівна втішає батьків як може, заради них вона готова коритися своїй долі. До князя прибуває гонець від змія і вимагає, щоб за три дні він віддав доньку князю. Князь готовий підняти весь народ, щоб врятувати доньку, думає, як запобігти біді. Картина друга. Князь скликає у палац на нараду воєвод. Перший воєвода радить коритися долі, другий, третій, четвертий та п'ятий воєвода вважають, що досить коритися, треба дати змію від коша. Але ніхто з них сам не готовий боротися з ним. Раптом до князя приходить дід, батько п'яти синів. Він говорить князю, що його найменший син Микита виріс дуже сильним, з трьох років його самого почав перемагати. А зараз відразу може м'яти дванадцять шкур, а коли його розсердять, то й порве їх на шмаття. Дід висловив упевненість, що Микита зможе перемогти змія. Князь був готовий щедро віддячити діду та Микиті, але той відповів, що прийшов не заради винагороди, він хоче лише допомогти людям і князю в біді. А ще дід порадив не слати до Микиту посланців, бо їм від... точно відмовить, а послати до нього дітей, бо діточок його син любить і жалує. Картина третя. До Микити додому приходять спочатку парубки, потім діди, умоляють його або піти на двобій із змієм. Кожум'яка сердиться, що вони заважають йому працювати, і проганяє їх. Але коли до нього приходять діти, він погоджується боротися зі змієм. До того ж вибігає посланець і повідомляє, що змій викрав князівну. Картина четверта. Рано вранці звідусіль збираються люди, щоб подивитися на двобій. Приходить і сумний князь зі схвильованою княгинею. Ковалі за ніч виковали Микиті булаву, і він вирушив до замку Змія. Двобій був важким та жорстоким. Змій запускав вогняні іскри, пару та дим. Падав від ударів булави Микити, але знову піднімався. Микиті теж дісталося від змія, але зрештою той впав мертвим. Микита на руках виносить із замку князівну. Народ славить рятівника Микиту та князя.
Отже, як завжди, є головні герої та другорядні. Головні герої – Микита, князь, князівня, княгиня, батько Микити. Другорядні герої – воєводи, діди, парубки, діти, голоси, брати Микити. Позитивні герої – князь, княгиня, князівна, Микита, батько, другий воєвода. Негативні герої – змій, посланець змія, воєводи, котрі зневірилися, ті, хто готовий був підкоритися змієві. Ті, хто вірив у перемогу – Микита Кожум'яка, батько, князь, другий воєвода. Ті, хто не вірив у перемогу – перший воєвода, князівна. Князь і княгиня – люблячі батьки. Князь більш рішучий, княгиня печальна, розгублена. Микита Кожум'яка молодий, сильний та рішучий, наділений надлюдськими рисами. Риси характеру Микити Кожум'яки – запальний, добрий, розумний, хоробрий, працьовитий. Князівна – красива, розсудлива та добра дівчина. Змій – багатоголове чудовисько, страшний та злий. Поміркуйте та дайте відповідь на запитання. Яка тема твору? Так, це боротьба народних богатирів із ворогами зажерливим змієм. Яке лихо трапилось у князя? Змій вимагав віддати йому князівну. Що воєводи радили князю? Перший змирився, інші три відстоювали честь королівства шляхом боротьби. Чому князь вирішив звернутися до Микити Кожум'яки? Батько Микити запропонував допомогу, в королівстві не було сильнішої людини. Чому Микиту називають Кожум'якою? Він витинав шкури тварин. У три роки Микита міг побороти свого батька? Так. Які надприродні можливості мав Микита? Був надзвичайно сильним, кинув коня через тин, а найменший щось страшне. Вже з трьох літ боронився. Хто, крім дітей, ще приходив до Микити Кожум'яки з проханням від князя? Дванадцять парубків, дванадцять дідів, дванадцять дітей. Чому Микита вирішив боротися зі змієм лише тоді, коли його попросили про це діти?
Батько його говорив, як не вийде знов нічого, шліть до нього дітей. Наймиліш йому дитина, отакого маю сина. Який інтерес, особистий чи громадянський, змусив Микиту воювати зі Змієм? Особистий, ось Микита наш дивак покохав князівну. Громадянський, йому було шкода дітей, які теж могли постраждати від Змія. Яким зображено народ? Спочатку покірним, потім здатний до протесту, представником якого є Микита Кожум'яка. Яким був замок Змія? Похмурим, темним. Микита врятував князівну від Змія? Так. Що прославляє, а що засуджує автор у творі Микита Кожум'яка? Автор прославляє відважність та патріотизм народних героїв, засуджує поневолення та несправедливість. Отже, ми ознайомилися із біографією Олександра Олеся, а також опрацювали ідейно-художній зміст драми казки. Дякую вам за перегляд та пам'ятайте, що добро завжди перемагає зло.